Вітаю на каналі «У гостях у Тані». Сьогодні вам розкажу, як моя схема підгодівлі розсади томатів, розсади помідорів. Я показувала свої кімнатні помідори, які в мене ростуть, і там згадала про те, що я підгодовую їх за певною своєю схемою. І ось був коментар, у коментарях було запитання. Ну, я зараз розкажу, але відразу хочу зазначити, що це моя схема підгодівлі помідорів, розсади помідорів. Я не претендую, що це ідеально, але для мене це зручно. І я бачу, що мої помідори ростуть, розсада вірніше, і таким чином така підгодівля дає гарну кореневу систему, і вони швидше викидають кісті томатів. Зараз розкажу коротенько. Ось такі у мене вже помідорчики, це кімнатні. Хочу сказати, що це Red Robin і рожева троянда. Ацтек у мене ще насіння, але воно чомусь не зійшло. Другий раз я поки що іще не сіяла. Зазвичай розсаду помідорів я сію у великі такі плошки, а потім її пікірую. Це в мене кімнатні, тому я посіяла у маленькі такі стаканчики мініатюрні з невеликою кількістю землі. Але відразу я хочу сказати про те, що я для розсади не використовую ніяких гуматів, ніяких стимуляторів росту, там різних біопрепаратів, тому що дуже мало землі, і це може просто зашкодити самій розсаді. Для себе я визначила, що найкраща розсада помідорів розвивається тоді, коли я додаю до кожного поливу певну кількість швидкорозчинних добрив, мінімальну кількість. Поливаю я дуже рідко, поливаю тільки тоді, коли земля у стаканчиках або, наприклад, у плошечці чи у касетах, де я буду сіяти помідори, вона зовсім-зовсім суха. Ось бачите, ось така вона вже зовсім сипуча. Тоді тільки я поливаю. Я не користуюся спеціальними формулами добрив, там, наприклад, 3 двадцятки, там, чи 13-40-13, чи ще якимось. Я купую десь по кілограму, пів кілограма по 200 грамів добрив мінеральних швидкорозчинних, роблю суміші і поливаю. Перше – це кальцієва селітра. Чому кальцієва селітра? У кальцієвій селітрі, ось у мене тут, мабуть, півкілограмовий, а тут 2 кілограма навіть. Я вторік купувала у інтернет-магазині. У ній кальцію десь відсотків 20-25 і 15% азоту. Кальцій дуже гарно впливає на розвиток кореневої системи. Він також впливає на томати, що вони не хворіють, вони гарно зберігаються. Ну, багато на що впливає кальцій, але на розсаді це розвиток кореневої системи. Тут є азот, але він у дуже простій формі, не такий, як наприклад, у селітрі. І кальцієва селітра дуже гарне добриво для поливу розсади. Я використовую кальцієву селітру. Єдине, що хочу сказати, що кальцієву селітру не можна змішувати в одній суміші, робити із фосфорними добривами, наприклад, суперфосфат або монофосфат калію. Цього не можна робити, тому що особливо, якщо невелика кількість води, то може бути осад. Друге швидкорозчинне добриво, яке я використовую при поливі розсади, це монофосфат калію, або ось написано калій фосфорно-кислий. Також тут багато фосфору, а фосфор нам дає розвиток кореневої системи знову ж, а наше завдання зробити гарний корінь у розсаді, тоді буде гарне стебло. Теж дуже швидко розчинний, але я кальцієву селітру, наприклад, і монофосфат калію я не змішую. 1 грам на 1 літр води, але поливаю кальцієву селітру окремо. Далі сульфат магнію. Монофосфат калію, сульфат магнію я між собою змішую. Сульфат магнію. Магній тут і сірка. Магній ми вирощуємо, наприклад, якщо зараз січень місяць і недостатня кількість світла, то магній компенсує оцю недостачу світла для розсади. І розсада тоді не буде жовтіти, вона прекрасно росте. Взагалі магній – це суперове мінеральне добриво для троянд. У мене є відео, я розказувала, що магній може прискорити цвітіння троянд, квітів і так далі. Отже, сульфат магнію, монофосфат калію, кальцієву селітру. Препарат – це сульфат калію або калієва селітра. Але сульфат калію або калієву селітру я даю уже це, коли я поливаю десь вже четвертий, п'ятий полив. Відразу хочу сказати, що починаю я поливати, коли з'являються перші листочки. До того часу розсаду я не поливаю. Якщо з'явились перші листочки, земля пересохла, тільки тоді я починаю поливати. Ось така схема моя поливу розсади помідорів. Ну, і ще можна додати циркон, наприклад, теж це гарно корінь наростає тоді, і стресові ситуації, коли розсада наша стресує, то теж можна додавати циркон.
Поки я не пікірую розсаду, я позакореневе підживлення не роблю, тобто я її не оприскую. Тільки після того, як я попікірую, і потім уже розсада моя підросте, вже я бачу, що вона укорінилася гарно, перенесла стрес пікіровки, тільки тоді я роблю позакореневе підживлення, знову ж тією самою кальцієвою селітрою, і монофосфатом калію і так далі. Ось я вам розказала, надіюсь, що я відповіла на запитання, як я підгодовую свою розсаду помідорів.